Дивіться у черговому випуску програми «Реальний фронт» цієї суботи о 21:30 на телеканалі «Еспресо». Поговоримо про таке. Підсумки виборів до Європейського парламенту. Праві партії святкують перемогу, втім, проєвропейська більшість в Європейському парламенті все ж збережеться. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про початок дострокових виборів у Франції. Також французький президент анонсував передачу Україні винищувачів «Міраж-2005». Низка диверсій і підпалів в країнах НАТО. За ними підозрюються дії російських спецслужб. Російські агенти все частіше починають вдаватися до переслідування, отруєння та вбивства своїх опонентів. Якою буде відповідь спецслужб НАТО? Дивіться у черговому випуску програми «Реальний фронт» цієї суботи о 21:30 на телеканалі «Еспресо».